Вперше у Рівному міський центр зайнятості влаштував інтерактивний масовий захід змагально-мотиваційного характеру, в якому взяли участь ті, хто навчається за спеціальністю перукар. Організатори сподіваються, що саме такий формат профорієнтаційної роботи буде сприйнятий публікою і підвищить мотивації до здобуття актуальної на ринку праці професії перукаря.
На цей захід ми запросили молодих осіб з числа безробітних, як правило, молодих осіб переважно. Так само з метою, можливо, хтось ще не, об... не має професії, можливо, хтось хоче перевчитися, так як на сьогодні професія перукаря є актуальною на ринку праці, і з метою націлення на заняття власною справою.
На гостини також завітали школярі випускних класів, професійно-технічних закладів, безробітна молодь та працедавці. Учениця Рівненського центру профтехосвіти Державного центру зайнятості Надія свій вибір вже зробила на користь перукарської справи.
Надзвичайно подобається перукарська справа і дуже велике бажання в майбутньому розвиватися високо і бути майстром вищої категорії.
Нечасто в перукарській справі зустрічаються чоловіки, проте учень Рівненського професійного училища сервісу і дизайну Олександр Крапишин мріяв стати перукарем ще з дитинства і вже має досягнення в улюбленій справі.
Це недавно ми приїхали з Києва, захищали Рівненську область, «Снігова королева». Я взяв перше місце за плетіння і гран-при. І також був конкурс «Бурштинові зорі», взяв два других місця. Зараз я працюю, а в подальшому теж кар'єрний рост.
Конкурсанти показали гостям та працедавцям рівень своїх професійних навичок. Вони майстерно виконували конкурс на чоловічу та жіночу стрижки з укладкою.
Всі танцювати. Отож, друзі, оплески, Влад, танцюй!
Співорганізатор заходу, директор студії «Дольче Віта» Вікторія Бордюх переконана, що професія перукаря досить популярна, проте в їхніх інтересах популяризувати її. Тому цей захід має змінити уяву молоді про престиж такої освіти.
Проводимо підвищення кваліфікації і тематичні семінари навчальні. Будь-яку професію можна отримати дуже доволі швидко, але головне бажання, терпіння і старанність.
Учні дев'ятого класу Маша та Микола вважають перукарську справу не своїм покликанням, але від роботи майстрів ножиць вражені.
Робота перукаря, звісно, є дуже цікавою та екстравагантною, з нею можна багато експериментувати. Ну, особисто моя думка, я ну, не здатний до такої праці, як перукар.
Загалом усі заходом залишились задоволені. Були й ті, хто після профорієнтаційної роботи замислились над вибором професій.
Я б хотів в майбутньому бути перукарем, і мені сподобався захід, що тільки що дівчата робили хлопці. І до нас в заклад приїжджали дівчата і хлопці, нам робили прически.
Іванна Пристайович, Віталій Гудилко, випуск новин.